Я коли копаю ями, то стараюсь щось похоже на чорнозем відкинути в одну сторону, а глинище вже в другу сторону. А потім оцю чорну землю змішую і роблю її більш пухкою, всяким сипцем, торфом, ну і так далі. В оцій мисці мені так зручно. Ну що, перемішали землю з торфом. Тепер треба визначитись з глибиною посадки. Я, я сажу на, на такому рівні, десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять нижче уровня землі. І підсипаємо, робимо конус, щоб можна було поставити саджанець на цей конус.